Так, привіт, громаду, зрители, жители. Всем привет. Так, сьогодні покажу вам вже точніше, що нарисовується. Як бачите, секція просапного культиватора і секція сівалки У П С. Ну, тут може бути люба секція, в принципі, якщо логічно. Тут і так само тут секція любого теж може бути культиватора. Просто ми зараз поговоримо про принцип, про принцип роботи і принцип, ну, самої концепції цього сооруження мого. Сьогодні я ж кажу, поїхав на металобазу, купив отаку кучку металу. Я що метал вже подорожчав. Брусяки такі все. дванадцять на шість. Шестеркою товщиною і восьмеркою товщиною. Це з нього буде, з цього металу буде м, робитися як хребет. Хребет, то есть несуща часть, на якій буде закріплений один брус, брус передній, назвемо брус задній. Тобто для передньої частини і для задньої частини. Ну, тут металу трошки підкупив усякого разного калібра. Заїхав на металолом, ось я знайшов, бачите, труб, трубу таку. Це, це не із штанги, щось похоже. Ну, будемо з нього робити всі шарніри. Куліси. Коротше, тут там на, на тридцять п'ять внутрі і десь сорок сім чи щось таке. Ну, коротше, кулісна часть буде вся на цьому. Коротше, треба почастіше заїжджати на металоломи. Там скільки викидають всякого добра, що погано, що живемо далеко від металолому. Так, ну це все таке. Тепер про сівалку. Коротше, виставили, создали плоскость. Оце, як можна сказати, його, умовно назвемо його платформа. Платформа, тобто виставили все по уровню, все по розмірах. Слава Богу, що в мене в гаражі пол, як робив, все по уровню ідеально зробив, щоб потім тепер легко со- сооружати ці всі сооруження. Наприклад, міряєш від полу, наприклад, від бруса, ну, от цього бруса до полу, так само там міряєш і примерно все воно по уровню, туди-сюди, по розмірах сооружили. Це, в принципі, не дивіться на оці, це для кріпіжа, щоб вони, ну, соосність держали. Там буде, ну як, спочатку треба встановити ці секції, подивитися, де буде що стоять, усі цепки, всі банки. Ну, коротше, все, все набрати, як воно должно повинно бути на культиваторі і на сівалки. Ну, ці всі робочі органи. Я так, щоб потім, ну, це так Логіка моя така, щоб потім встановлювати вже іменно хребет, дивитися вже, де, де іменно будуть свободні міста для колес, для, коротше, для рами, для прицепного, для всього остального. Бо так, наприклад, зараз робити, наприклад, хребет, ну, то есть раму саму, е, можна зробити, потім буде чомусь мішати. Вже є опит тої сівалки, ну і принцип, що якби робив ту сівалку, спочатку треба встановлюються робочі органи всі, щоб чудово все стояло, всі шланги, ну, коротше, будуть стояти банки для удобрення, потім шланги сюди на долото. М, Коротше, щоб все було воно практично рівно, щоб ніде ніяких забивань, зависань, удобрень і там, ну, всього, що тут буде сипатися, не було. Так що це такий мій, мій план. Спочатку треба встановити всі робочі органи. Бачите, органи спочатку встановлював так, як вони повинні бути в робочому положенні, тобто висота, все. М, Ну, що тої секції, що тої секції. Поставили в робоче положення. Все в одну плоскость. Потім, ну, понятно, тут буде принцип, як платформа буде, образно говоря, создана, ну, плоскость. Тобто цей брус і той брус. Воно буде по, м, як, по площі йти, як я планую, що будуть спереді опорні колеса, вони заразом будуть приводом для переднього ряда, ну, будуть тут коробки стоять, ну, то есть для удобрення. Коротше, щоб передній ряд буде оцих привод оцих колес. Ну, коротше, колеса якраз чудово ті оста- остануться з сівалки. Ну, ті, що були на сівалки, бачите, вже обрізали. Оце все чудо-юдо пообрізали. Вже вийшло. Ну, так, скажу з- зразу. А, ну, за колеса. Колеса будуть спереді, два упорних. І оці, що ззаді будуть упорні, що, ну, тако вони будуть ходити. Ну, як типа диски на, на паладі в нас. Примерно щось так буде. Типа два колеса буде опускатися і буде заїжджати туди під низ, під сівалку. Ну, коротше, вижиматися. Сантиметрів п'ятдесят точно, м, як мінімум треба, щоб бо для переїздів, щоб ніде нічим не черкати. Сантиметрів п'ятдесят треба, щоб був підйом. Так, ну це ви поняли, що спочатку треба создати платформу. Платформа примерно по плоскості все создана. Набираємо робочі органи. Робочі органи, потім план такий. Вже, вже буде видно, куди що тулить іменно, іменно самі ці. Ну, вже каркас, каркас, то есть хребет, чи як його назвати, ну, коротше, несущу часть е, прицепного. Тобто спереді буде вія, І цей прицепне устройство. Там буде стоять, на прицепному устройстві буде зразу стоять, буде вентилятор, той буде, що розрядження дає. Так, він примерно, ми дивилися, що він там примерно буде нічим, даже той самий кардан, все те саме буде. Штирьок укинув, кардан надів, і все, сівалка причеплена. Шланги підчепив, сигналізацію при, при, причепив. Дві, в принципі, елементарно буде очіпатися і причіпатися сівалка. Так, ну це так обща концепція цього устройства. А тепер поговоримо, ну, чи я так <laughs> рішив ці устройства робити. В принципі, як ви бачите, як секція просапного культиватора, вона є як найлучше для обробітку землі, як я говорив. В неї, в принципі, ну це як культиватор, якби був, по ідеї, ну, висівний, цей предпосівний культиватор, він должен був, в принципі, созданий на такій основі. Ну, це, наприклад, якщо є там ви, ці культиватори, це так трошки зайдемо в теорію, культиватори є там дванадцять метрів, там шість метрів, ну, коротше, ці культиватори, там, джондіри, ще якісь, ну, коротше, ціла куча цих культиваторів. Всі вони, як можна сказати образно, грубо, вони не копірують землю. Ну, тобто плоскость, ну, крила щось там трохи грають, оце мені дуже не подобається. Там десь заїхало крило, наприклад, за, зарилося, та ще щось. Ну, коротше, немає іменно тої глибини, наприклад, п'ять сантиметрів, щоб воно робило. По ідеї, ну, це щось трошки є у, як воно називається, Лемкен, коротше, ну, підкажіть. Коротше, є таке щось трохи, як він називається. Ну, коротше, комплекс, предпосівний комплекс, предпосівна культиватор є, в Лемкена є віддільно кожна секція, по, там, по півтора метра, вона віддільно, типа, плаває на таких, як шарнірах, це як же називають. Ну, вже в коментарях напишете, я, ви мене поняли. Оце тільки в Лемкен таке щось є, я таке бачив. А всі остальні культиватори, що це ми купляли, що Технополь, ну Технополь це, в принципі, теорію з Джон Діра змалював, ну, принцип змалював, то воно там для предпосівної культивації, воно, ну, це дуже ідеальні рівні поля треба, щоб той культиватор годився для предпосівної обробітку. Взагалі, предпосівний культиватор, як треба создавати, треба на такій основі, паралелограма. Тобто секція грає, ну, тобто є упорне колесо, секція грає, колесо йде по поверхні ґрунту, копірує ґрунт, і робочий орган практично повторяє, повторяє оцю всю, всю, всю біду. Ну, тобто йде робочий орган на п'ять-шість сантиметрів, і то, в принципі, ну, Це ще щось більш-менш похоже, що він буде обробляти на ту глибину. Бо так дивишся, як культиватором, ми ж знаю, як культивіруєш. Там лисина, так як культивіруєш, ну, хто представляє культиватор, і там гру, груду підняло, там наче не, до, не взяло. Це всю дорогу, це посівний культиватор, мене він не устраював. Навіть те, що ми зробили, він то, звісно, землю рівняв ідеально. Ну, це мій культиватор тех, технополівський. Воно то спереді ми катки поставили, він йшов як грейдер, рівняв землю. Ну, це він рівняв землю, а ложе він не робив нормальне. Ну, по логіці, як розібратися, він там в одному місці, наприклад, заривався, робив аж груду піднімав, в одному місці робив лишаї такі, типу, ну що, лапи-лапи, тільки-тільки чуть-чуть зверху, там, ну, буквально йшли. Так що, ну, це так, умовно сказати, предпосівний культиватор, ну, то не, не предпосівна обработка. То я таке, як, хто може не, когось устраює така предпосівна обработка, мене вона геть не устраює. Мене устраює іменно посівне ложе, воно должно бути скрізь практично ідеально. Рельєф міняється, наприклад, з цієї сторони може бути виямка на п'ять сантиметрів, з тої сторони може бугорок бути на п'ять сантиметрів. І от той культиватор типа Джон Діра, він просто щесує отой бугорок, а цю ямку типа засипає сухою землею. Ну, нагортає образно землі. І виходить, в оці ямки у нас, виходить, не досхажує, ну, коротше, нема тої повної схожості контакту зерна із, з, з, з ґрунтом. Ну, тобто ґрунт полу, полу, полурихлий, тобто рихлий, полу, полувлажний, іменно виходить в цих ямках. А на буграх, наоборот, робить груду. Ну, хто представляє, як робить джондіровський культиватор. Чи... Та ну, любі оці широкозахватні культиватори, вони сом... як? Сомнительна обработка. Так що я вирішив зробити обработку. І, в принципі, якщо розібратися по силі трактора, наш, ну, Нью Холланд ми тягали, та й МТЗухою сіяли. Оці вісім баночок, він тягає їх як, ну, можна сказати, як куфайку. Він їх і не чувствує. І всі включають скорость там десять, дванадцять, і всі хочуть побистріше завалити. Як потім може, ну, сама, сама ідеальна скорость шість-сім кілометрів. Ми навіть цей рік сіяли. Ну, я так зробив спеціально. Ну, він трактор New Holland їде, він не чувствує ці шість-сім кілометрів. Він просто тупо Як куфайку тяне і не, не чувствує. Так що я вирішив додати йому, ну, трошки як нагрузочку. В принципі, тою самою скоростю він буде сіяти. Ну, в принципі, і навіть я, я вважаю, що МТЗуха його потягне, цей культиватор, тобто сівалку. шість кілометрів, не, не быстро, ну зато, зато на спарочках, щоб була техніка, і зато за один проход ми проводимо і предпосівну культивацію предварительно, і посів. Так що я, именно моя концепція такого посіва. Типа прямий, там можна комбінувати, кому як нравится. Наприклад, треба буде там поле, щоб лучше, ну, там будуть якісь многолітні бур'яни, там, от, типа осоти, чи в кого там які. Можна поставити полосу, обробляти і сорок сантиметрів, і п'ятдесят. Ну, лапи роздвигаєш сюди, можна наставляти лапи там, чи тридцять третю поставити, чи двадцять сьому, чи, ну, ще, коротше, агрегати тут можна тільки в кого яка фантазія, можна сюди тепер ставити. Кріплення є і все. Факт тому, що вони будуть обробляти мені на ту глибину, яку треба. Оце саме головне. І потім сівалка буде ж не пересушуватиме, во-первых, землю, не вивертатиме груду. Ти можеш кожну секцію підрегулювати, ну, взагалі, ідеально підрегулювати кожну секцію. І потім вже ще сівалка так само буде должна сіяти. Не буде ні отих, по ідеї, пунктирів, що дивишся, є, є рядок, потім немає рядка. рядка. Сівалка должна ідеально повторяти потім оцю оброблену землю. Ну, типа оброблень. Можна не обробляти. Можна тільки поставити робочі органи для внесення. Ну, там, долото, наприклад, одне, одне долото по центру для внесення, наприклад, удобрень, там, мікро якихось удобрень, там, типа там, по п'ятнадцять-двадцять кілограм мікроудобрення. Два долота ставляться тут і тут по краях, там здвигаєш защитну зону десять, кому яка нравиться, п'ятнадцять сантиметрів. Ставиш долота і сипеш карбамід. Чи карбамід, чи селітру, ну, то есть, в принципі, азотні удобрення. Получається як? Передні банки будуть в мене загружатися азотними удобреннями, яких треба дуже, ну, кілограм по сто п'ятдесят, по двісті можна під кукурузу валити карбаміда. А ззаді двадцять п'ять-тридцять кілограм якогось комплексного там для кукурузи удобрення. Там фосфор, цей фосфор, щоб був, щоб цинк був, щоб сірка була. Ну, коротше, типа те, те удобрення, що я сіяв іспанське. Такий комплекс ми Будемо использувати теж під кукурузу. Тільки кілограм двадцять-двадцять п'ять, ну, там дивіться, треба пробувати. Що як буде допомагати. Так що, що тут ще вам сказати? А, ще ж я ка- говорив, що тут можна тепер на цьому комплексі, в принципі, ще встановити бочку, отут посередині, там десь, де на самому хребту устави- встановити бочку, типу з оприскува- оприскувача цього ранцевого, що на трактора чіпляють, м, бочку і міні-оприскувач забецать. І вносить заразом на лінію посіва сантиметрів тридцять-сорок чи скільки там, ну, тридцять хватить, я думаю, сорок, це вже предостаточно. З форсунку, одну форсунку, вісім форсуночок, і щоб вносили ґрунтовий гербіцид. Тобто перед обробітком десь ставить, ну, подивитися, в якій зоні, чи тут, десь форсунку вставляєш сюди, десь захищене місто, щоб вона там, ну, якщо по чистому полі, по, по оранки, то там, я думаю, ні, нічого їй не повредить. Е, Це по ноутілу, там, якщо що сіять. За ноутіл потім пізніше розкажу. Ну, ставиш форсунку, вона бризкає і зразу ж долотами там, чи лапками за, заділується в ґрунт. Йде полосовий обробіток гербіцидом. І так само можна вносити, по ідеї, буде і жидкі удобрення. Я думаю, тема скоро прийде на жидкі удобрення. М, Типа, там їх багато в мішках продаються, просто розтворяєш їх, там робиш двадцять чи там який процентний раствор. І заразом, ну, щоб не було конкуренції за влагу, і вливаєш заразом в рядок жидке удобрення. Ну, то есть там, типа, та то є там мастер. Коротше, там хватає цих именно удобрень. Вони дорого стоять, ну, зато на, на гектар, там двадцять кілограмів на гектар його вистати, вистачить предостаточно. Я думаю, як ото я хотів гранулірувати, пос- ну, то есть на саме зерно приклеювати у- удобрення, так що можна внести непосредственно в- на лінію посіва, м, в принципі, воно буде та сама суть. Ко- Корнева система бистренько достане стартове це удобрення. Воно як мікро стартове удобрення. Мікроудобрення для старта. Щоб бистренько, ну, як розвинулась корнева система. Так, що тут ще вам на- вже наговорив щось? Е, Ну, все. Вже примерно, я думаю, хто поняв, той поняв, яка буде система. Так що пишіть. Головне, коментуйте, щоб було цікаво усім дивитися і І проєктувати далі. Може, щось десь, щось я не так розумію, то підказуйте. Я не проти. Не то, що не проти, а всі ці всі коментарі читаю і прислухаюсь. Може, сьогодні будь одна ідея, завтра переросте в другу ідею. Так що всім пока. Далі буде цікаво.